Молитва Джозефа Мерфі. Молитва для міцного здоров'я. Зараз я вам буду говорити молитву, а ви можете відразу за мною повторювати молитву або записати молитву у блокнотик і читати її тоді, коли вам буде зручно. Я буду говорити молитву від жіночого роду. Якщо ви чоловік, відповідно перебудовуйте її під себе. Початок молитви. Це молитва за мене. І називаєте своє ім'я, наприклад, Ольгу. Я врівноважена, спокійна, безтурботна, щаслива, успішна, радісна, лагідна, енергійна. Безкінечний цілющий розум підсвідомості, який створив моє тіло, тепер змінює кожну клітину, нерв, тканину, м'яз, кістку мого організму відповідно до досконалого взірця всіх органів, відкладеного в моїй підсвідомості. Тихо і мирно всі спотворені моделі думки в моїй підсвідомості вилучаються і розчиняються. А життєва наснага, безкінечна енергія, цілісність, краса, молодість, сили, натхнення, міцне здоров'я, любов, гармонія наповнюють кожен атом мого тіла. Я тепер відкрита і сприйнятлива до цілющих струменів, що течуть мною неначе річка, поновлюючи моє міцне здоров'я, злагоду і мир. Усі шкідливі думки та бридкі образи тепер змиває безмежний океан любові і миру, що тече крізь мене. І так воно і є. Амінь.